Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні ми з вами поговоримо про секатор від шведської компанії Bahco P X M три. Цей секатор постачається в такій упаковці, в якій ви можете спробувати, як він ляже вам в руку, як відкривається, закривається, наскільки комфортно його тримати. В упаковці знаходиться картонка, в якій вказано модель секатора, те, що він зроблений у Франції, що цей секатор належить до секаторів середнього типу, тобто для роботи середньою рукою. Це є професійний секатор, а також те, що діаметр обрізки цього секатора тридцять міліметрів. Рука, якою ми працюємо, права, тобто це секатор для правші. Для лівші є інша лінійка секаторів, абсолютно іншого типу, абсолютно іншого вигляду. Цей секатор, бачите, наскільки він є несиметричний, і він працює тільки для правої руки. З протилежного боку упаковки вказано перелік усіх змінних деталей, які можуть знадобитися під час ремонту або обслуговування цього секатора. Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео. В лінійці P X секатори відрізняються за розміром головки, тобто за розміром леза. Є перша, друга і третя головка. В даному випадку в нас є третя голова, сама велика. І розміром руків'я. Руків'я може бути маленьке для маленької руки, середнє, от як це, і велике L для великої руки. Це є, по суті, свій секатор з великою головою для середньої руки. Довжина леза секатора шість і вісім міліметрів, довжина ж контрлеза по прямій п'ять і три. Різниця в розкритому положенні півтора сантиметра. Коли секатор закривається, ці елементи сходяться повністю. Загальна довжина секатора двадцять два сантиметри, а його вага триста сорок сім грам. Діаметр обрізки цього секатора, як рекомендує виробник, тридцять міліметрів, але в дійсності тридцять міліметрів це від цієї точки до цієї, і обрізати гілку, яка стає на край секатора, дуже-дуже-дуже незручно. Гілочка, яка діаметром є дванадцять-п'ятнадцять міліметрів, ну, обрізається взагалі без жодних проблем. Як бачите, запас цього секатора ще є. Секатор серії P X належить до обвідних секаторів, тобто є верхнє ріжуче лезо і контрлезо, до якої він здійснює обрізку. Професійний секатор — це означає, що до нього є повністю усі змінні деталі, він є повністю розбірний і при потребі будь-що може бути замінено. І ерго означає те, що цей секатор зроблений дуже несиметрично, тобто він є спеціально вигнутий і підстроєний під руку, під ергономіку руки. Ця особливість має як свої плюси, так і мінуси, тобто далеко не всім секатор такого типу сідає зручно в руку. Важливо зазначити, що бачимо, як руків'я виглядає, воно є абсолютно несиметричне.
Має отакі досить специфічні вигини, і точно так само нижнє руків'я має досить асиметричну форму. Головка секатора нахилена вліво відносно осі секатора. Коли я беру його в руку, секатор зміщується трошки вліво відносно осі самої руки. Для когось це зручно, для когось це незручно. Це певна особливість такого типу секаторів. Лезо і контрлезо секатора виконані з високовуглецевої сталі. Нефрезеровані частини леза і контрлеза воронені, це оксидне покриття, воно непогано захищає ці елементи від корозії. Контрлезо має приямок для очистки леза і для того, щоб лезо не клинуло під час роботи. Зменшує тертя, власне, контрлеза об лезо. Ці елементи, тобто лезо і контрлезо в руків'я, кріпляться на двох гвинтах і двох втулках, які мають шестигранні шляпки. Тобто цей елемент кріплення є досить надійним. Як це відбувається, як це працює, ми покажемо вам в ролику, коли будемо розбирати і збирати цей секатор. Осьовий вузол виконаний за фірмовою технологією від Bahco, тобто тут є гвинт, який стоїть у втулці. Втулка є паралельною підшипником ковзання, тобто цей вузол є досить надійний і підгонка цих елементів досить якісно виконана. Гайка, яка притискає і затискає сам секатор, тобто накручується на осьовий, має на собі шестерню, а шестерня фіксується ще маленькою такою шестеренкою, яка знаходиться на додатковому гвинті. Замок типовий для усіх секаторів Bahco. Це є штифт, який заходить в паз на лезі, і шляпка цього штифта підпружинена пластинчастою такою от пружинкою, яка знаходиться під шляпкою. Вона запобігає самовільному розкриванню і закриванню секатора. Цей секатор належить до професійної лінійки, відповідно ціна цього секатора не є маленькою, тобто він коштує в межах сорок вісім п'ятдесят два євро. Руків'я секатора виконані з пластику. Пластик є армований, тобто він є досить міцний. Верхня ручка є повністю прорезинена, зверху покрита такою резиною. Резина є дуже шершава і в загальному самі руків'я секатора виконані дуже якісно і дуже приємні на дотик. Всередині секатора знаходиться пружина, вита така, яка без проблем міняється, і знаходиться також під нею амортизатор. Амортизатор досить м'який, тобто при закритті секатора ми бачимо, як він досить непогано проминається. Придбати секатор P X M три, а також при необхідності зміні деталі до нього, ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дилером Bahco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Дякую вам за увагу!